Всі ми турбуємося про свій дім, родину, бізнес та прагнемо захистити їх. Камери спостереження Reolink подбають про безпеку, коли вас немає поруч. У цьому відео я покажу і розкажу, наскільки просто їх встановлювати, і дам коротку інструкцію. Reolink пропонує більше 40 різних камер відеоспостереження. Їх можна встановлювати зовні чи всередині приміщення. Деякі з них працюють від сонячних батарей та на акумуляторах. Є навіть такі, які можна брати з собою або встановлювати біля дитячого ліжечка. Отже, як легко та просто підключити камеру Reolink? Інструкція підходить до будь-якої камери, тож поїхали! Для прикладу, ми взяли три абсолютно різні камери. Ось ця Reolink E1. Це розумна домашня камера, за допомогою якої ви можете побачити, що роблять ваші діти або чи не розносить квартиру ваш собака. А ось цю камеру можна взяти із собою в гості або на дачу. Reolink Argus 2E – це радіоняня, яку можна встановити у дитячій кімнаті. Вона може працювати від акумулятора або від сонячної батареї, тому їй не страшні перебої зі світлом. Третя камера Argus Eco прекрасно почуває себе під дощем та снігом. Це вулична камера, яка працює від акумулятора або блоку живлення, а також може отримувати додаткове живлення від сонячної батареї. І тепер найголовніше питання – як ми підключимо цю систему? Всі ці камери ми підключимо одночасно. Три камери, один смартфон. Почнемо з додатку Reolink, який доступний для завантаження в Apple Store та Play Market. Але ще зручніше завантажити його за допомогою QR-коду у інструкції від камери. Потім нам потрібно створити обліковий запис. Для цього вам знадобиться лише електронна пошта та придумати пароль. Далі включаємо безпосередньо камеру. Звукові сигнали сигналізують нам про те, що камера готова до з'єднання. Натискаємо «Додати камеру» та скануємо QR-код на тильній стороні пристрою. Wi-Fi не налаштований, натискаємо «Далі». Звук ми від камери чуємо. За замовчуванням у вас повинна бути вибрана мережа 2,4 ГГц, а також включений GPS. Після цього ми вводимо пароль від нашої мережі та натискаємо «Далі». І тепер у нас наступає найвідповідальніша частина. Нам потрібно відсканувати QR-код за допомогою камери. Ми почули короткий звуковий сигнал, підтверджуємо це, натискаємо «Далі». Відбувається підключення, після чого нам потрібно придумати пароль для цієї камери та повторити його. Натискаємо «Далі». Називаємо нашу камеру, наприклад, це буде Reolink 1, та підтверджуємо.
Також тут виробник звертає нашу увагу, як саме потрібно користуватися цією камерою. Це ми зрозуміли. Натискаємо далі і завершуємо наше налаштування. І все, камера готова до роботи. Аналогічно підключаємо ще дві наші камери. І ось на екрані вашого гаджету відео з трьох локацій одночасно. Всі три камери ми вже під'єднали, тому нарешті починаємо тестування. Як ви бачите, картинка передається у високій якості та без зміни натуральних кольорів. Три камери, один смартфон. Отже, як ви бачите, ми встановили камеру Reolink менше ніж за 2 хвилини, і це справді просто та зручно. Адже Reolink – це бренд, який пропонує готове рішення, і, як ви самі переконалися, це справді дуже легко. Далі камера Reolink зробить все сама: зніме, запише відео у високій якості та передасть інформацію про все, що відбувається довкола у будь-якому місці та в будь-який час. Додатково до камери ви отримаєте безкоштовне хмарне сховище розміром 1 ГБ. Камери спостереження Reolink – це безпека та захист 24 години на добу.